Забувають, знаєте, як кого звати, деколи такі, так, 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 як там, як там? Ні, не Роза.
І квіточка, кажуть, квіточка, да?
Так, все, тут уже все.
А як давно ви тут з командою?
От, я вже десь більше року, да, це я теж з подругою сюди прийшла. Яка... Да, це наша така спільнота.
Ні, а воно тягне, тягне, зрозуміло.
І ти коли вже там деколи навіть не приходиш, якусь там неділю щось не виходить, то ти вже, ну ні, ну це вже така звичка, хороша звичка, да, корисна така.
Ломка, ломка. Ні, це корисна звичка, це точно.
Дуже корисна, така позитивна.
І я так розумію, що мені сказали, ну, колектив, який тут працює, то всі зайняті люди і всі мають основну роботу, да?
Та, ми працюємо в будні дні. Так.
Це не значить, що всі, ну, дівчата бігають там собі, купа вільного часу і так далі. От є віконце.
Ну, це мається на увазі, що ми якраз недільна група.